FPV-дрон залетів просто в хату, де вони переховувалися з побратимами, розповідає 23-річний нацгвардієць Хмельницького Максим Маційчук.
Маційчук Максим Володимирович, 27.12.2000.
Каже, це сталося наприкінці серпня 2024-го, під час штурму одного з населених пунктів на Донеччині.
Бої були. Ну, в загальному 9 днів ми там відбули. Головне спокійно відпрацювати. Взагалі легесечко. Зайшли, слава Богу, спокійно, тихо, без втрат. Ворог не очікував того, почався дуже плотна підтримка з їхньої сторони артилерією, це 120-ки, це почали вертольот почав літати по 3-4 рази на день, СПГ, всяке кабами потім пізніше почали крити.
Один з таких кабів впав за 500 метрів від Максима Маційчука.
Тебе починає перевертати, в тебе тако всередині все ходором, адреналін в тебе вже кипить, просто в тебе вже кров кипить. Ти розумієш, що якщо це буде в твою сторону, де б ти не сховався, якщо воно конкретно летить в тебе, то ну, там шансів практично немає.
Один з виходів міг стати для нього останнім, каже нацгвардієць.
Журавлівка. Ні, саме перше, це ми на липці заїхали. Я, виходить, сидів за таким деревом толстим, чуть-чуть далі від мене сидів Бех, теж за деревом. І чую, FPV-шка вроді віддаляється. Думаю, ну вже такий, як камінь з душі, фух, думаю, слава Богу. Но не тут. Чую тільки звук різкий. Тут я вже все, я вже після цього моменту я відкриваю очі, мене поливає Гетя водою, командир групи, посадка горить. FPV-шка прямо за цим деревом, де я сидів, прямо за ним вальнула і мене просто вирубило.
У вересні підрозділ Максима зайняв позицію неподалік населеного пункту Нью-Йорк на Донеччині. Двоє побратимів допомагали евакуювати поранених, але назад через щільний вогонь повернутися вже не могли. Вони з побратимом, каже Максим, залишилися вдвох.
Добре, що воно так вийшло. 3 дня ми з ними відбули. Після того ми 6 днів двоє тримали оборону з Гетьманом. Ми вже поняли, що ми в полукольце, коли нас просто почали прострілювати з усіх сторін. Просто зліва, справа, спереді, з усіх. Потім ще через день нас вже зі спини прострілювали.
У 3 метрах від їх позиції вибухнув 120-міліметровий снаряд, розповідає Максим.
Получається, що реально пити хотілося, ми вже були тут ще щось там. Нічого не чую, нічого не бачу. Серце взагалі так калатає, лишилося одне накриття з пончо і з масеті, це все, що в нас лишилося з тої позиції. Ямка 2 на 2 і пончо натягнута.
Коли було дуже важко, Максим дивився на фото доньки.
Зараз я покажу ще дві рани. Ти вже розумієш, що все дуже печально, і ти вже буває такі, от все, ти вже думаєш, навірно, тут і лишимося. Але потім дивишся на фотографію, і я кажу, та ні, кажу. Я ще до Гетьмана тоді кажу, ні, стрий, кажу, ми звідси по-любому вибираємося, тому що вдома тебе чекають і мене чекають. Вчиться так само, як ми, в них чогось так само вони в нас вчаться.
Відійшли з позиції лише після наказу, говорить воїн. А за півгодини після їхнього відходу, каже, туди зайшли вороги.
Так, ти виход не чуєш, ти вже чуєш прильот, а виход вже після того, якщо ти вижив.
За словами Максима Маційчука, після лікування він на ротацію повернувся до Хмельницької військової частини Нацгвардії, з якою підписав контракт ще у 2019-му, після отримання диплому бакалавра з права.
Я вам скажу так, що Гетьмана, це що ми було, що, ну я вже це не розкажу, вже пізно.
Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.